Привіт, малята! Знову з вами я, Оксана. Я рада вас вітати на своїх заняттях. І сьогодні ж ви бачите, я зі своїм помічником з Кусакою.
Привіт, малята! Я такий радий знову вас бачити.
Малята, сподіваюсь, що ви побачили, як ми з Кусакою ходили на прогулянку у парк. І ми побачили там дуже багато чого цікавого, а особливо ми дізналися про правила поводження з отруйними грибами. І сьогодні я хочу вам запропонувати зліпити грибочки, але вони будуть не отруйні, а їстівні. Згодні? Хочете? Кусако, а ти хочеш побачити?
Так, але ці грибочки будуть іграшкові.
Ну що ж, ми розпочинаємо. Що ж нам для цього потрібно підготувати? Нам потрібно сухе листячко, каштанчики, які можна зібрати на вулиці, пластилін зеленого кольору, білого кольору та стека. Ну що, готові? Тому ми розпочинаємо. Беремо зелений пластилін, добре його треба розім'яти в руках, щоб потім скочувати кульку. Спочатку скочуємо в руках, а далі на дошечці. Ось кулька готова. Далі руками з різних сторін притискуємо та розтягуємо пластилін, створюючи ось такий млинець. Це буде підставка для наших грибочків. Ось готово. Далі беремо білий пластилін та стекою відділяємо три шматочки. Ось так. 1, 2, 3. Далі скочуємо з цих шматочків спочатку кульки. Це робимо коловими рухами. Скотили. Далі беремо кульку і скочуємо рухами вперед-назад, створюючи форму циліндра. Ось і третій. Далі нам потрібно взяти каштан та білий пластилін і, примазуючи пластилін до каштанчика, створюючи ось такий гарний грибочок. Так само робимо з іншими.
Коли всі три грибочка готові, ми їх притискаємо на зелений пластилін, на нашу підставку. Ось так один грибочок, другий та третій грибочок. Готово. Вони чудово тримаються. Далі нам потрібно прикрасити наші грибочки сухим листячком, насінням клена. Все вийшло в нас дуже гарно. Ну що, малята, подивіться, як легко і просто зробити такі грибочки. Кусака, тобі сподобалось?
Так, це дуже легко і цікаво.
І ці грибочки, вони ж у нас не отруйні, а їстівні, боровички. Але ж, звичайно, що вони не справжні, а іграшкові. І ними можна гратися. І я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. І Кусака теж.
Так, я дуже хочу побачити грибочки малят.
До зустрічі! Бувайте!